Всім доброго дня, шановні депутати. Засідання земельної комісії перед сорок шостою сесією. Е, Присутні троє членів комісії. Можна комісію проводити. Е, На порядок денний виноситься десять питань. Е, Частина з них була включена е, в розпорядження за десять днів, але були питання, які були питання, які не,
А що це мій підпис перекреслили генплан? Так можна?
не були виставлені вчасно, так як люди звернулися в проміжок за тих десять днів. Чи можна їх всіх розглянути на земельній комісії, можливо, якщо сесія підтримує, щоб людей не затримувати.
Жодних проблем, людям треба працювати.
Всі за, так?
Ну як
Дякую. Я тоді по порядку зачитую. Тут майже всі однотипні питання, але...
Але нам треба бути в курсі діла, як же.
Е, так, Павлів Галина Михайлівна, село Кальна, вулиця Шевченка, п'ять А, земельна ділянка п'ятнадцять сотих під будівництво, є право власності на споруду. Щербан Степан Михайлович, Станківці, чотири земельні ділянки сільськогосподарського призначення по старому архівному рішенню. Юсип Михайло Романович, Кальна, земельна ділянка двадцять п'ять сотих, є право власності на споруду. Олаг Лідія Матвіївна, село Кальна, нуль двадцять чотири сорок шість, ну майже двадцять чотири півсотого, є право власності на споруду. Кальна.
Так, Олах чи Олух?
Олаг. Олаг.
Ол, Олух мені ліпше це подобається.
Осіпчук Олена Васильівна. Слобода Болехівська, земельна ділянка чотирнадцять сотих. Осіпчук. Витяг з реєстру. Є право власності на споруду.
Ну,
Гук Микола Степанович, земельна ділянка двадцять п'ять сотих. Е, є рішення, е, є рішення суду на успадкування на споруду. двадцять п'ять сотих під будівництво. Е, ну так, для загального у, у наш е, на комісію воно не мало би йти, але є заява від Карась Христини Ігорівни, тут так попередньо її розглядала комісія бюджетна на продовження договору оренди перукарні на один рік. Бо то по нерухомості. Далі. Кульпа Галина Ігорівна, земельна ділянка в селі Лужки по Ярослава Лесіва, там ділянку викупили у Брижатої Мар'яни Мар'янівни, там йде передача у власність. Е, викупили нерухомість. Хату викупили. Далі. Мельникович Марія Дмитрівна, внесення змін у рішення. Е, Людина почала приватизацію, робила приватизацію на чотири ділянки, фірма зробила одну ділянку швидко, віддали людині документи. Що з тим робити, йти писати заяву. Ну і жінка зразу прийшла, заяву подала. Рішенням сесії,
А ще три ділянки забила.
рішенням сорок другої сесії у травні винесли рішення передати у власність. Добре, що жінка не звернулася до реєстратора. Тепер в кінці року вони ще три ділянки їй додали. Що то вона ще має... То добре, що не звернулася до реєстратора і є заява на внесення змін доповнень.
Ну, то видно, то як і вчасно їй не на розумно, ну то що?
То заяву подали, я ж тоді є заява, я хочу приватизувати. Ну, то я заяву видрукував, прошу писати. Далі, так само по нерухомості на оренду по Станківцях є, там де магазин, там закінчилась оренда, і проект рішення на сесію буде включити в перелік е, першого типу, який підлягає передачі через аукціон. Далі. Гошовський Степан Богданович, Станківці, вулиця Зелена, там є зеле... земельна ділянка двадцять п'ять сотих під будівництво, є право власності на споруду і е, є
Знімай.
Так, так.
успадкування, так, успадкування від батька, е, ще три ділянки по старому архівному рішенні по спадщині.
А у нас Марія Володимирівна хотіла би ще вас на комісію.
Е, село е, Слободи Болехівської звернулись старостат і родини загиблих воїнів, просять погодити місце встановлення банерів Героям України.
Ну, зайдете.
Комар Миколі Івановичу, Шарандак Юрію Михайловичу, Квецько Богдану Мироновичу і Читинському Андрію Сергійовичу. Родичі хочуть встановити банер на території старостату за власний рахунок. Попри дорозі туди в сторону, як в Липу в Лужки їхати з тої сторони.
Ну. А чого цього нема? Е, Бучка?
Я не знаю, ну в переліку є тут, але
Ну, то Бучко написав заяву, що він Бучко звертався.
А.
то за суто воїнів, але то звертався старостат, а там тоді...
Ні, ні, там ще Бучко і Юрій пише теж.
Ну.
А.
Ну, то може звернулися оці, якщо буде виділене місце, та й то вже
Ну, ну.
Я автоматично поставив.
тоді тут мова йде про те, що виділити,
Ну, ну.
Там, там місце є ж, там є куди
погодити. Е...
Та вони
Так.
виставляти.
собі не це, я хочу, то, то їх справи там.
Щоб вони за власний кошт, що то не.
Так.
Хто за такий, е, за такий перелік питань і за так, за, щоб винести їх, якщо можна, на сесію? Прошу
Всі,
Підтримую.
голосувати.
всі за одноголосно.
Дякую. Все, на цьому питання вичерпано. Дякую.